Коля, куди ти там став? Шановні глядачі, зараз все увага на поле, тому що розпочинається другий тайм матчу Chicken Dynamo проти Bando еф ка. Bando еф ка розводить м'яч. Розвів. Що ж ти таке дерево? Коля, ну раз ти там став, ну на пас. Ага. Свинтус. Угу. Що ми все тікі-така? Коля, Коля, тікі-така! Тікі-така, Коля! Біжи, біжи, біжи наперед. О, по, по, по. Е, сюди, сюди дай мені. Опа, хорош. Так, чекай, чекай, я йду вперед. Давай! І, ну, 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 ну. А! М, блін. Вибач, Коля, я просто не розчитався з ударом. Так, що там їхній м'яч? Так, воротар розводить м'яч. Вибиває. Воротар м'яч. Ой-ой-ой, куди це ти вибив? Так, корпус. Опа. Так, удар. А ні, Коля, Коля, де ти там є? Коля, на пас. Коля. Сюди, сека. А ні, біжи, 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 Коля, туди. Біжи ту- туди, Коля. Біжи туди. Біжи. Давай, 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 давай. Скоти мені сюди. Давай мені сюди простріл. О, полетить простріл. І я замикаю. Та гол! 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 Є! Фу! О! На! Розводьте ви свій м'яч! Уху! Коля, ми забили! Уху! Шановні глядачі матчу, рахунок стає три один. Угу, Коля! Все, погнали на нашу зону, вони зараз будуть розводити. Так, розводьте. Піп. Так, що ж ти така стінка? Ну я не розумію, чого вони всі такі дерев'яні? Коля, тільки така, тільки така, тільки така, давай туди біжи. Все як в тій тактиці. Тільки вже зараз ти забуваєш. Давай, біжи, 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 біжи. А давай, чекай, дай мені пас. Хорош. І біжи. Так, давай, скоріше, поки не, не догнали м'яч. І все, Коля, тут я. А ні, ні, ти можеш бити. Давай, давай, давай. І тут. А на тебе, тебе бачить захисник. Я!
Рефері, що це? Він його збив! Де той реф? А, у нас немає судді, точно. Хоча стоп! Є суддя! Тільки де він? Десь загубився. Коротше, Славляж, на що ти мого партнера збив? Коротше, я проб'ю штрафний удар. Так, в стінку всі ставаємо. За Колю я вам отомщу. Коля вже і за вас не може грати, він вже в роздіванні. І ти теж ставай в стінку, що? Стиканув? Так, штрафний. Так, зараз буде удар. Я собі прокочу. А ні, я собі не прокочу. Я собі вдару. І що це таке? Ми забили! Ура! Yes! Але стоп! Коля ж в запасі. Тренер, міняй сюди Сергія. Сергій, виходь на поле. О, здорово, Влад, що їх буде возити? Да, рахунок чотири один. На базу цей штрафний. Шановні глядачі матчу, рахунок матчу Chicken Dynamo проти Bando еф ка стає рахунок чотири один. Фух. Так, Сілка, що там застала? Ну тоді давай, отак от. Роз, розчивляємось по своїм містам всі. Розчухляємось. Розводь. Так, я розвів. Е, так, він буде вести м'яч. Так, а з ним тут є в атаці, там буде зараз кіт забігати. Він просить кіта, щоб він став ширше. Сергій, крий його! Крий його, Сергій! Крий його, Сергій, або, або йди йому взад! В спину йди! В спину йди! В спину йди йому! Блін, йому пішла передача! А він пішов. Тим часом. Отак от він пішов. І тут в нього і гострий кут. Шанс на удар! Сьогодні просто якийсь невиносимий м'яч. Цей гравець, він скоро і мене вже дожене. Як він міг так вдарити? Ламін Ямал якийсь. Ну, чесне слово.
Коля зря. Ой, Сергій, зря ти його не крив. Блін, жаль, що Коля та травмувався. Ну я йому отомщу. Особливо цьому кролику. Давай, Сергій, на пас. Так, хорошо. Так, окей. Е, і тепер йди туди. Опа. Так, та, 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 давай, давай, давай. Отут обігруй його. Обігруй, обігруй. Так, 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 давай, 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 давай. Дай мені пас назад. Хорошо, п'ятий. І сюди біжи, сюди біжи, сюди біжи. О, ні. Стій тут. Просто біжи туди, біжи туди, біжи туди. Біжи туди. Біжиш? Угу, все. Бачу тебе. Так, тут кролик, він мене зараз може скусити. Ой, ні, щось мені дуже опасно. Він на мене несеться. На пас. Е, а що тільки так? Йому сразу. Ні, він перехопив м'яч. Але він, але він його зараз губить. Він загубив м'яч. Де там є? Давай на пас. Бий! Є, молодець! П'ять, два! Це невиносимо. Рахунок п'ять два. Це жесть. Ти молодець. Ось так треба грати. Так, ну де там? Має бути цього. <clears throat> Банда, Bando еф ка, м'яч. А вони щось там роблять? Чи що? Пацани, це вже не серйозно. Я не буду так стояти на воротах. А чого? Ти ж маєш нас захищати? Я не поняв. Я один маю захищати? То на що ми такого воротаря купили? Ти чувак, мене голова болить, мене вже тошнить. А, тренер! Блін, чекай, дай я до тренера схожу. Тренер, тренер нашого кіпера е, тошнить. Ай, боже ти мій, нехай сідає на лавку. Воротар, виходь. Та ну, невже? Я не думав, що я вийду за матч. Дякую тобі, братан. Та я серйозно, мене тошнить, чувак. Я сідаю на лавку запасних. Так, все, всі по своїм місцям. Зараз будемо розводити м'яч. Так, тільки ти ж будеш ловити. Я, ну я в тебе вірю, в принципі, ти мого роду.
Так, ого. Що ж в них? Бандьорша. А! Ти тут стоїш. Ну, ти маєш стояти десь тут. Так, розводимо м'яч. Ми розвели, оп. Так, дякую. Воротар. Так, дай нашому захиснику. Захисник мені. О, я біжу з м'ячом. Не впевнено, але біжу. Так, ну туди пас. А ні. Там він буде. Там теж буде. Ну, то значить зараз вже дай пас. І забігай сразу. Так. Хорошо. Ти тут вже стоїш. Але він тебе криє. І що ти будеш робити? Біжи далі! Ще біжи далі! Або ні, стій там! Стій там, я, я придумав. О, так от, молодець! Так і укрий його, він зараз дасть далі. Опа, так, ні. Так, опа. Ну де ти тут? Давай, ще, ще туди ставай. Ширина. Ширина, простріл! І... <clears throat> Блін. Жаль. І тут, е, так. Удар. Удар про... Удар. Давай, бий, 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 бий. І... Наш кутовий. Супер. Так, а де там наші півзахисники? Зараз вони теж прийдуть, особливо один. Так, останній кутовий, останній шанс. Ох, дев'яносто хвилину. І п'ять доданих. Я вірю в себе. Подача! Удар! Прям в ру... А, ні! Гол! З подачі, молодець! Це фінальний гол! шість два! Я! Ми змогли! Ми змогли! У-ху! Ми це змогли! У-ху! А, я! Ура! На-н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 а. Розводити м'яч, у вас ще є шанс, але я не думаю, що ви його виграєте. Йомо, я і так забив. Може, то дійсно дирка в них на воротах. Ні, ну то був вообще чисто такий, знаєш, перекидончик.
Зараз буде фінальний свисток, тому готуйся. Буде дуже скоро він. Так. На пас. Фінальний свисток! Чікен Dynamo переможець матчу! Ура! Ну що ж, дорогі друзі, ось такий получився другий тайм. До речі, сьогодні о двадцять нуль нуль на цьому ж самому стадіоні буде проводитися матч. До нас приїдуть команда з Житомирської, з Житомирського району. Будемо грати проти Чікен Лісся. Тому вже на двадцять нуль нуль на моєму каналі вийде або перший матч, або, ну, або перший тайм, або одразу ж, або одразу ж цей цілий матч. Тому е, чекайте вже на моєму каналі. Сьогодні вийде цей матч. Сьогодні до нас приїхало Чікен Лісся. Ну, а так завершується матч. Всім пока-пока.